Приватні перевізники просять місцеву владу збільшити вартість проїзду в маршрутках.
Гривнів 7 буде, тролейбус 5.
Бізнесмени заявляють про потребу підняти ціну на проїзд у громадському транспорті. В маршрутках готові возити пасажирів за 8 гривень.
У нас нема за що працювати. У нас бюджет підприємства складається з чого? З тих грошей, які приводяться з лінії. Обіцяла міська влада, що це ми питання будемо вирішувати всі з 1 січня. Питання стояло підняття тарифу, і міська влада каже валідатори вводити для того, щоб можна було посчитати пільговиків.
В Житомирі вже намагались порахувати кількість пільгових перевезень. Позаторік наприкінці 2017-го в автобусах встановили валідатори. За оренду пристроїв перевізники щомісяця платили.
Для того, щоб ввести сьогодні валідатори, нам треба платити гроші за цю роботу. Тому що ми за той час, що ми мали це, ми платили в рік 116 тисяч. 116 тисяч – це за програму за ОСОП і за самі валідатори.
Валідатори з маршруток прибрали, повернути планують із впровадженням картки житомирянина. В міській раді запевняють, що готові за допомогою валідаторів порахувати пільговиків.
Питання, яке стоїть якби з перевізниками, які говорять, ми готові якби повернути і рахувати, да, і платити, там, обслуговувати, купувати папір, і все, і технічне обслуговування робити, там, платити комісії банків і все інше. Але ми маємо розуміти, що вони виконують корисну функцію не тільки для вас з точки зору обліку, але й для нас з точки зору надходження якби бюджетних коштів.
Ми провозимо в автобусі за день, ну, грубо скажемо, платників 300 чоловік, і вони йшли по валідатору, і стільки ж саме проїжджало безкоштовно. У нас карткою фіксували стільки школярі, а всі остальні у нас пільговики не фіксували.
Поки у місцевих посадовців у планах впровадити картку житомирянина та виплачувати компенсації пільговикам. Йдеться про два десятки категорій, однак перевізники вже заявляють про критичну ситуацію і хочуть відмовлятися від окремих маршрутів. Стверджують, що 14-й та 26-й нерентабельні. КТП 11827 може відмовитись від цих маршрутів.
Сьогодні в нас стоїть питання про закриття маршрутів, тому що ті збиткові маршрути, які є соціальні, к примеру, той же 14-й маршрут, більшість пільговиків ми не можемо обслуговувати, у нас немає грошей. 26-й маршрут. І вранці ми починаємо рахувати першими рейсами, скільки їде пільговиків, то, а в нас на Богунії 95-та бригада. І там атошники, там пільговики, які мають право, і ми їм не відмовляємо. А в автобусі починаєш рахувати, із 40 чоловік, яких там їде, 4-5, ну до 10 платників, а остальні всі безкоштовно.
Наступним етапом проведення транспортної реформи у місті стане впровадження картки житомирянина. У міській раді обіцяють перші багатофункціональні картки видати у березні. Олександра Давидова, Ніна Томчук, Віталій Савін, телеканал СК1.